Чи знаєте ви, що найбільша пустеля Європи знаходиться в Україні? Наші Олешківські піски – це справжнє природне диво України та найбільша пустеля Європи. Загальна площа Олешківських пісків вражає понад двісті двадцять тисяч гектарів. Однак статус найбільшої та найвідомішої пустелі світу незмінно належить пустелі Сахара. Дивовижно, але вона настільки велика, що її площа співмірна з площею всієї Європи і складає понад дев'ять мільйонів квадратних кілометрів. З кожним роком Сахара продовжує розширюватись, просуваючись на південь на десять кілометрів щорічно. Пустеля омивається водами Атлантичного океану, Середземного та Червоного моря та простягається через десять країн. Товщина поверхневого шару піску в середньому становить сто п'ятдесят метрів, а місцями досягає триста метрів. Зазвичай пустеля Сахара асоціюється з нескінченними піщаними дюнами та палючим сонцем. Однак лише двадцять відсотків Сахари вкриті пісками, решта території складається з кам'янистих плато та гір. Тут мешкає близько чотирьох тисяч видів тварин, і більшість з них ведуть нічний спосіб життя, ховаючись вдень від нестерпної спеки. Температура повітря вдень може досягати понад шістдесят градусів Цельсія, проте вночі вона може падати до нуля, а іноді навіть опускатись нижче нуля в районах гірських плато. Дощ тут випадає вкрай рідко, але все ж іноді пустеля здатна дивувати, як це сталося в дві тисячі дванадцятому році, коли тут випав сніг. Сьогодні наше минуле приховане не тільки загадками та таємницями, але й глибокими шарами землі та піску, під якими ховаються не тільки окремі артефакти, а цілі міста. Що ж ховається за цією посушливою піщаною поверхнею? Чи завжди Сахара була такою? Довгий час вчені припускали, що в минулому Сахара не була безжиттєвою пустелею. Однак через брак доказів це залишалося лише теорією до недавнього часу. Виявилося, що під пісками пустелі знаходиться величезний резервуар води. Він залишився з часів стародавнього палеочаду, доісторичного озера, яке утворилося двісті п'ятдесят тисяч років тому. Тоді вода затопила східну Сахару, утворивши озеро, яке у своїй найбільшій фазі охоплювало понад сто тисяч квадратних кілометрів. Залишки цих озер були вперше виявлені у дві тисячі десятому році геологом Тедом Максвеллом та його колегами з Національного музею авіації та космосу С Ш А, які вивчали дані однієї з радарних місій космічного шатла.
Використовуючи зображення водонесучих і вітрових відкладень, а також стабільних гірських порід, видимих за допомогою радарів під пісками пустелі, геологи змогли окреслити чіткі контури давнього озера. Однак озеро було приречене на поступове висихання, оскільки з часом вода випаровувалася швидше, ніж могла поповнюватися. Зрештою, озеро висохло, а його дно було поглинене пісками. Проте життя продовжувало процвітати в цій області. Багато наукових досліджень показують, що близько п'яти тисяч років тому пустиня Сахара була вкрита густою рослинністю і наповнена життям. Сильна посуха пустелі сприяла точному отриманню даних про доісторичні таємниці, що ховаються під пісками Сахари. У дві тисячі п'ятнадцятому році науковці надали більш вичерпне пояснення. Завдяки радіолокаційному спостереженню з використанням радіолокаційної системи з японського супутника АЛОС, вчені виявили русло великої річки з розгалуженою мережею приток. Річка Томен-Россет – це величезна палеорічка, яка, ймовірно, текла Західною Африкою близько п'яти тисяч років тому. Її витоки знаходилися на півдні Атлаських гір та гір Ахаггар у сучасному Алжирі. Вона була названа на честь оазисного міста Томен-Россет, розташованого в цій області. Ця річка з численними притоками простягалася на понад п'ятсот кілометрів і впадала в Атлантичний океан у районі Мавританії. Існують наукові припущення, що ця річка могла з'являтися та зникати протягом останніх двохсот сорока тисяч років. Період її існування збігається з часом існування згаданого давнього озера. Річка була важливим джерелом води, що перетворювало територію Сахари в зелений рай. Історія Сахари ще більш дивовижна, якщо заглибитися в далеке минуле. Мільйони років тому території, що нині є пустелею, були покриті водами океану Тетіс, де жили предки сучасних китів. Скам'янілі та велетенського розміру рештки китів були виявлені під час розкопок у Ваді Ель-Хітан в Єгипті. Ці рештки зберігалися на дні океану мільйони років, поки океан поступово зник, перетворившись у ранні версії Середземного та Чорного моря. Але під пісками Сахари можна знайти не лише викопних мешканців давніх морів, але й кістки найбільших динозаврів, таких як травоїдний зауропод. Їхня довжина сягала тридцяти двох метрів, а вага до шістдесяти тонн. Проте ця знахідка була навіть перевершена відкриттям нових решток в дві тисячі шістнадцятому році, коли єгипетські та американські палеонтологи знайшли кістки істоти, названої мансурозавр.
Однак, окрім останків динозаврів, під пісками Сахари є безліч інших дивовижних феноменів. Одним із найбільш загадкових феноменів пустелі є структура Рішат, відома як Око Сахари. Ця кільцева структура діаметром п'ятдесят кілометрів є геологічною загадкою, яку видно навіть з космосу. Вчені досі точно не знають, що саме спричинило її утворення. Але погодьтесь, виглядає це дуже захоплююче і таємничо. На краю пустелі Сахара нещодавно було виявлено стародавнє місто, яке понад тисячу років приховували піски. Там були знайдені старі бібліотеки з рукописами на тему релігії, історії та державного управління. А ще є загадкові сліди доріг, які перетинають пустелю, залишаючи більше запитань, ніж відповідей. Під пустелею знаходять дивовижні артефакти, наприклад, сліди стародавніх доріг у Малі, які тягнуться через пустелю на десятки кілометрів. Ці дороги свідчать про те, що колись тут проходили важливі транспортні шляхи. Також у пустелі Сахарі виявлено величезні кратери та гори, які надають місцевому пейзажу космічного вигляду з марсіанськими ландшафтами. Як не дивно, найбільш цікавою є історія людства в цих землях. Люди жили на території сучасної Сахари тисячі років, приходили та відходили залежно від зміни клімату. Археологи знаходять рештки людських спільнот, що мали більш розвинену соціальну організацію, ніж просто примітивний випас худоби. Пустеля Сахара також зберігає свідчення давніх мегалітичних композицій, подібних до британського Стоунхенджа. Одну з таких структур називають календарним колом – це Набта-Плая, одна з перших у світі мегалітичних композицій. На думку деяких науковців, ці споруди мали релігійне значення. Як не дивно, але вчені припускають, що через десять-дванадцять тисяч років Сахара знову стане зеленою, завдяки природним змінам в осі Землі, які впливають на зміну клімату. Сахара також відома своїми міражами, оптичними ілюзіями, що виникають через спотворення світла. Багато мандрівників, перетинаючи пустелю, бачили уявні оазиси з водою та пальмами, хоча до найближчого джерела води може бути сотні кілометрів. Щорічно в пустелі фіксують понад сто п'ятдесят тисяч міражів. Сахара залишається однією з найбільш таємничих і захоплюючих пустель планети, продовжуючи зберігати свої секрети і вражаючи людство своїми масштабами та природними феноменами. Якщо вам було цікаво дізнатися цю захопливу історію, підтримайте наш канал вподобайкою та підпискою. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!